А це ми прискаємо сливи. Сьогодні купили таку штуку, таку дуйку, не знаю, як вона називається, щоб швидше і качественніше було оприскування. Оприскуємо Хорус і Енджіо. Бачите, як воно швидко, гарно захватує велику площу. Ось так. І швидко це все проходимо. Правда, вітерець сьогодні трошки є, це не дуже добре. Такий пилісосик, можна сказати, в обратну сторону.
Турбированная пушка для опрыскивания.
Ось так. Бачите, як розпиляється воно гарно. Треба відійти. Називається електрична турбірована насадка для оприскування. Дуже гарна штука. Бистро і качественно працює. Тут у нас нарцизики ось квітують. І сливочки оприскуємо цією штучкою. Ось так, бачите, яка струя йде, і воно захватує і високо, і швидко. І розход нам багато менше, чим якщо використовувати навіть електричний. Це в нас електричний оприскувач. Бо якщо простий, то воно не буде працювати, звісно, бо це на електричному оприскувачу. Ось таким. Так, бачите, яка струя. Треба вибирати, щоб не було вітру. Ну, зараз спокійно, звісно, але трошки вітерець є. І треба захист гарний купляти. Ми щось це ще не продумали про захист. Бачите, воно достає легко на високу відстань. Ось так.